Добрый день! Сегодня в студии телеканала ай си ти ви вас приветствую я, Лилия Подкопаева, и представляю тему проекта «На равных», которая лично мне очень близка.
Мама. Перше слово. Найважливіша людина в житті кожного з нас. Але майже сто тисяч маленьких мешканців України ростуть без матерів. Діти, чиї батьки позбавлені батьківських прав. Діти, які втратили всіх рідних, а взамін отримали прикрий ярлик – сирота. Як з ним жити? А головне, чи можна вижити, коли усе суспільство з тобою не на рівних?
Итак, дети, которые растут без родителей, сироты или просто брошенные. Что чувствует каждый из нас при этих словах? Наверное, самое точное слово – это жалость, иногда сострадание. Мы сочувствуем этим малышам, но знаем ли мы, насколько глубока их проблема? В прошлой программе мы задали вопрос телезрителям. Может ли человек, который воспитывался в детском доме без родителей, в будущем создать свою собственную крепкую семью? Почти семьдесят процентов проголосовавших на нашем сайте ответили «да, может». Однако это лишь говорит о том, как далеки большинство из нас от проблем детей без родителей. Статистика говорит жестокие вещи. Только у шестнадцати процентов выпускников украинских домов-интернатов получается создать собственную семью. Четверть таких детей не могут устроиться на работу, и только один процент получает высшее образование. Конечно, учеба в вузе – это не главный показатель. Однако это яркое свидетельство того, насколько эти дети не на равных с другими. Поговорим об этом сегодня.
Метр за метром, смужка за смужкою. Це буде її власне родинне гніздо.
Сначала посерединке приклеиваем, а потом начинаем выгонять.
Власними руками вона будує власний будинок у Херсоні і власну родину – мама, тато, діти.
Это моя гордость, потому что это все делаю я своими руками вместе с моим мужем.
Ці буденні, здавалося б, речі для Лілії казка, про яку вона могла лише мріяти. Коли двадцять років тому зупинилося серце її матері, дівчинці здавалося, що її життя закінчилося теж. У дванадцять років вона дізналася, як ярлик «сирота» може заклеїти людям очі.
Я просто сейчас смотрю на своего ребенка и, и как бы иногда перекладываю, вот что было бы с ним, если бы умерла я. Это то, что ну, нельзя сказать словами.
Милиция в гости пришла. Ой, может быть, не надо? Надо.
У цьому домі гостям не раді.
Ага, будет, да, новый дом.
Купи сміття, брудна білизна, пляшка від горілки. А тут діти роблять уроки.
Без жестикуляции я просто спросила, когда мы исправимся? Не знаю, когда. В ближайшее Когда начнем мы исправляться?
Місяць, ще місяць на виправлення. Працівники соціальних служб плекають надію до останнього заради дітей, бо діти повинні зростати з батьками. Щоправда, чи розуміють це батьки?
В принципе, тридцать процентов из ста подлежат исправлению, что характерно. И на протяжении года они исправляются.
Якщо дива таки не станеться, дітей з родини забирають. Кожна сота дитина в Україні позбавлена батьківської опіки. Дві третини з них – сироти при живих батьках. Як правило, таких. Але втративши навіть таку родину, дитина потрапляє у колесо скитань, яке виявляється замкненим колом. Селище Вовковинці на Хмельниччині. У цьому будинку-інтернаті виховуються четверо дітей з прізвищем Іонови. Поруч сад, де крадуть яблука їх батьки.
Батьки п'яниці позбавлені батьківського піклування, які можуть прийти на територію, назбирати відро яблук, але не зака- не запитати, як живуть їхні діти.
Але навіть втративши батьків, ця родина з чотирьох маленьких людей продовжує триматися один одного.
Я як сюди приїхала, о, то я хотіла з Богданом разом вчитися. О, мені казали, що не можна, я й Сірику завела. Я просто боялася, що його взагалі заберуть від мене. Десь кудись далеко.
Потреба в своїх – одна з головних в житті людини. І пріоритет тут за мамою і татом.
Відсутність е, значимого дорослого відбувається на розвитку на дитини, на е, усвідомленні самої себе, на самооцінці її, на ставленні до оточуючих.
Я їх не бачив.
Як би не старалися вихователі інтернатів, вони не можуть замінити батьків.
Діти приходять абсолютно безпорядні, діти приходять, вони бояться всього абсолютно. Це ми їх навчаємо з першого такого самого простого. Це особиста гігієна, що треба митися щодня, що треба чистити зуби вранці і ввечері перед сном.
Коли мені було вісім років, мама жила раніше з дядь Сережею, і вони щось там посварилися, і мене залишив він на Ж Д вокзалі.
Притулки, інтернати. За роки дитинства Віка пройшла всі кола установ для дітей без батьків. Закінчивши школу-інтернат, влаштувалася у соціальний гуртожиток. Тут вкотре навчається робити все сама.
Живу простим життям.
У свої двадцять у Віки немає часу на розваги. Робота на фабриці зранку до вечора.
Ж треба за щось жити.
Але дівчина не скаржиться, знайти роботу після інтернату щастить не всім. Більшість – заручники замкненого кола, притулок, інтернат, вихід у великий світ, безробіття і ризик знову потрапити у місця, де їм будуть вказувати, що робити.
вісімдесят сімдесят так і не адаптовуються. Вони ведуть асоціальний спосіб життя і часто потрапляють в заклади позбавлення волі.
Сумна статистика свідчить, сімдесят шість відсотків вихованців інтернатів бояться виходу у дорослий світ. А опинившись там, кожен другий порушує закон, кожен сьомий намагається вчинити самогубство. Найскладніше доводиться тим, хто розчарувався і у родині, і в інтернатському житті. У світі їх кличуть діти вулиці, в Україні – безпритульні. За даними Міністерства освіти, молоді та спорту, в нашій країні сто тридцять тисяч безпритульних. Щорічно у підвалах та на горищах вони поповнюють армію наркоманів та гинуть від голоду та сніду. Але попри це вперто тікають з притулків і від власних батьків, бо не знаходять там головного – любові. Психологи впевнені, і у безпритульників, і в дітей, які мешкають в інтернатах, причини проблем однакові.
Это дети, у которых в, в семье были какие-либо проблемы, например, систематическое насилие физического характера или психологическое насилие. Это, собственно говоря, та модель поведения, которую видели эти дети. И э, что самое страшное, когда они эту модель видели, то они ее, собственно говоря, принимают. Э, они принимают эти правила.
Долати це дітей вчать на спеціальних тренінгах, що проходять в Україні вже другий рік. Але кропітка робота громадських організацій – лише крок на дорозі додому, на якій так легко загубитися.
Они не потерянные. В этом, в этом, для этого работают государственные службы, для этого работают неправительственные организации, для этого должна быть государственная политика, для того, чтобы таких детей реабилитировать.
Навіть були такі моменти, що вони просто сиділи, просто, просто говорили «мама, мама, мама», знаєте, тобто все-таки це така потреба дитини мати маму.
Все особисте життя Олени Венгловської – ці дев'ять маленьких людей.
Мені просто подобалося, як дивилася на дитячі будинки, знаєте, що вони такі є, і мені подобалося.
У дитячому будинку сімейного типу майже як вдома. Гарні кімнати, свій одяг, свої іграшки, навіть поїздки за кордон.
Ніби як я цар, лев це мій, це моя охорона.
А головне, тут їм ніхто не нагадує, що вони чимось відрізняються від інших дітей.
Бо якщо вони мають відчути родинну атмосферу, то їм не треба підкреслювати те, що вони мають статус не такий, як інші.
Цього разу все як зазвичай. Сім'я збирається за вечерею. Велика родина замість нерайдужних спогадів про інтернати та дитячі будинки.
Наша версія.
В Україні діє вже п'ятсот п'ятдесят таких установ. Саме форма сімейного виховання взята за основу державної політики.
Я переконаний, що жоден інтернат, який би він гарний не був, який би там не був прекрасний персонал, він не замінить сім'ю дитини. Тому моя вимога до органів опіки і піклування, щоб кожна дитина, яка посиротіла, була влаштована в сім'ю.
Але головне – це переконати суспільство, не відвертатись від таких дітей.
Люди починають розуміти ці проблеми, вони е, починають брати участь у вирішенні цих проблем, ну, про що свідчить, в принципі, і зростання, велике зростання кількості дітей, які влаштовані, наприклад, у прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Це вже перевищує дев'ять тисяч дітей зараз, в той час, коли декілька років тому це там ледь доходило там до тисячі півтори.
Втім, найкращим рішенням дитячої долі все ж таки залишається усиновлення. За даними Міністерства освіти, молоді та спорту в Україні, тридцять тисяч дітей щодня чекають, що у них з'явиться свій будинок. Знайти їх легко. Зі сторінок спеціалізованих сайтів на нас дивляться їхні очі. Коли веселі, коли сумні.
Не спи, замерзнешь.
Лілія Пользова залишилася сиротою в дванадцять. І коли виросла та вийшла заміж, вирішила врятувати хоча б одну маленьку душу. Вона всиновила дитину. Кого саме з трьох, не скаже ніколи.
Это не секрет, как люди относятся к сиротам. То есть это чуть-чуть ниже обществом, чуть-чуть ты чуть ли не недоразвитый. То есть это, ну, к сожалению, это ярлык своего рода.
Але що це не так, вона довела сама, власним прикладом. У неї великий будинок і дружна родина. Тепер все буде добре. Це рішення вона також прийняла сама.
Заяц, я тебя люблю. Спасибо тебе.
Воспитываясь без родителей, дети попадают в замкнутый круг. Они растут, не зная основных семейных ценностей, не имея представления о правилах жизни в обществе. И, оказываясь вне стен интерната, превращаются в слепых котят. И, конечно, начинаются проблемы. И новые неполные семьи, и новые брошенные дети. Но есть ли выход? Я думаю, он в первую очередь в усыновлении. Конечно, для каждого взрослого это очень непростой шаг. И меня часто спрашивают, как я решилась усыновить ребенка. Знаете, я до сих пор помню, как шла между рядами кроваток, и один из малышей зацепил меня ручонкой. И я посмотрела в его синие глаза и поняла, это мое, мое сокровище. И мы усыновили ребенка прежде всего для нашей семьи. Не для того, чтобы общество оценило наш поступок. Но если это для кого-то послужило примером, то я только очень рада. Ведь жизнь, пусть в самом хорошем детском доме, это катастрофа для малыша. Конечно, решиться взять ребенка из детдома очень непросто. В Украине вообще непросто растить детей. Перед женщиной часто выбор – дети или карьера. Что думаете вы на этот счет? Голосуйте на сайте телеканала ай си ти ви. Ну а результаты обговорим в начале следующей программы. Сегодня с вами была я, Лилия Подкопаева. До свидания.